Всім привіт! Сьогодні я би хотів розповісти про те, як можна перетворити ваш Android пристрій у другий екран для свого Linux комп'ютера або ноутбука. Це, в принципі, так як у моєму випадку, не обов'язково мусить бути новий пристрій, це може бути навіть якийсь старий. Навіть якщо в нього не тримає акумулятор, ви можете, в принципі, це зробити і через ADB, я покажу як. Дуже класно те, що не доведеться в ньому нічого перероблювати, нічого перепаювати, не треба його розбирати, взагалі нічого не потрібно. Просто все, що буде відбуватися, все буде відбуватися програмно. Для Windows є такі інструменти, але для Linux я не знайшов таких. Я тільки наткнувся ось на цю статтю на GitHub. Ось тут, ну, я, в принципі, її залишу в описі, можете почитати. Також я хочу показати вам ось, так скажемо, героя сьогоднішнього відео. Ось Asus ZenPad C7 3G. Якраз на 16 ГБ версія. Ну, в мене білий, тут чорний пише. Ось так він виглядає. Але нам, в принципі, зараз не це цікаво. Йдемо в характеристики і шукаємо роздільну здатність цього планшету. Ось. Роздільна здатність 1024 на 600. Це ми повинні тримати у голові. І відносно цього ми зараз будемо налаштовувати його. В принципі, ось ви бачите, вже готовий мій скрипт для того, щоб все працювало, але в принципі я його розберу і трошки покажу, як налаштувати. Для початку нам потрібно виконати команду xrender і подивитись, які є дисплеї в системі. Нам важливо дізнатись номер інтерфейсу і роздільну здатність самого дисплея головного. Відносно цього ми і будемо все налаштовувати. Ось в мене LVDS 1 це основний дисплей, це в мене ноутбук. Ну, VGA 1, 1 це Це віртуальний дисплей відеокарти NVIDIA, тому на нього сильно не звертайте увагу, тут з ним нічого не буде відбуватися. Нам наразі цікаво ось такий інтерфейс, як Virtual 1. В статті буде показано налаштування на HDMI 1, але, ну, багато функцій не буде працювати таким чином. Тому краще все-таки, якщо є у вас такий інтерфейс Virtual 1, краще налаштовувати його. Тепер що нам потрібно? Ну, в статті показано таку команду GTF і вказуємо роздільну здатність планшета і частоту оновлення, яку ми хочемо отримати. Ну, в принципі, можна і так, але в принципі можна і коротше зробити, використовуючи команду CVT. Стоп, CVT. Промахнувся трошки. І просто роздільну здатність. І вивід у цих двох команд повністю однаковий, і за це можете не хвилюватися. Ось. І нам потрібно скопіювати оце, що йде після modeline. Ось. Це все нам треба скопіювати. Ось. Ну, це в мене якраз для GTF. Тут закоментована команда. Це ви вже собі на свій смак використовуєте, але я б вам радив все-таки CVT використовувати, тому що це сучасніший стандарт. Це сучасний стандарт задання параметрів екрану, роздільної здатності і частоти оновлення. Нижче в мене наведена якраз команда для CVT. Ось. Xrender, два дефіси new mode. І вставляємо це, що ми скопіювали. Тепер нам потрібно додати наш оцей режим до нашого віртуального дисплею. Xrender add mode Virtual 1 і оцей режим, що ми тільки що створили. Це додасть до Virtual 1, якраз налаштує цей екран. І Xrender Output Virtual 1 mode цей наш режим і налаштовуємо відносно основного дисплею, де він буде знаходитись. У моєму випадку це Right of LVDS 1. Знову ж таки, ось у мене основний дисплей LVDS 1.
І це означає, що він буде знаходитись правіше від нього. Ось. Далі я використовую ADB. У вас ADB повинно в системі стояти. А на Android в параметрах розробника мусить бути дозволений, мусить бути увімкнене налагодження по USB. ADB, Reverse, TCP і, ну, просто прокидуємо порт через ADB на наш пристрій. І ось тут дві команди, знову ж таки, я тестив два VNC сервери. X11 VNC і X0 VNC сервер, який входить до Tiger VNC. Тобто теж має бути встановлене. Мусите вже, якщо вам це потрібно, шукати для вашого дистрибутива. В принципі, запуск у нас відбувся до цього моменту. Це у нас йде роздільна здатність, а це вже зміщення відносно основного монітора. Знову ж таки, ви мусите це в Xrender глянути. Я б вам все-таки, якщо у вас якийсь слабкий комп'ютер, я б радив вам використовувати X11 VNC, тому що він легший. Ну, та й, в принципі, менше налаштувань. Для X0 VNC сервер трошки тут, бачите, команда довша. Це в нас дисплей 0, це основний дисплей. Geometry якраз розширення екрану, яке буде відображатись через VNC. І зміщення по пікселях. І цей параметр означає шлях до пароля. Ну, у випадку з X11 VNC цього не потрібно, а от з X0 VNC сервер вам потрібно створити у домашній директорії директорію .vnc і виконати команду vnc passwd, і якраз наша VNC файл passwd. Вас просто спитає пароль. Пароль вводиться, але не відображається, так як завжди. Пароль повинен містити 6 символів. І, в принципі, можете вказувати або не вказувати пароль на перегляд. Одне, що вам доведеться тримати термінал відкритим, тому що в терміналі якраз буде працювати VNC сервер. І, в принципі, якщо ви в тому терміналі комбінацією Ctrl-C закриєте VNC сервер, то скрипт продовжить своє виконання, він просто вимкне Virtual 1, відключить оцей наш створений режим для дисплея для Virtual 1 і видалить цей режим.
Ну, в принципі, якщо ви використовуєте ADB, то вимкнеться прокидування портів через ADB. На планшеті, в принципі, нічого не потрібно робити, тільки повинно бути ввімкнене налагодження по USB, так як я сказав. І вам потрібно встановити будь-який VNC Viewer. В принципі, є VNC Viewer в Google Play, але я використовую з F-Droid AVNC, він мені більше до вподоби. Ось. Ось так він виглядає. Ви можете і по ADB робити це, і через Wi-Fi, через локальну мережу. Якщо ви хочете через Wi-Fi робити, вам потрібно або видалити, або закоментувати рядки з ADB. На планшеті, якщо ви використовуєте Wi-Fi, ну, ви маєте, звичайно, бути підключені до одного Wi-Fi. Створюємо нове підключення, даєте будь-яку назву. У мене, ну, хай буде тест. Хост вказуєте, якщо ви через Wi-Fi шукаєте IP-адресу вашого комп'ютера, якщо ви через ADB прокидуєте порт, у вас має бути з'єднаний USB кабель і вказуєте або localhost, або 127.0.0.1. Ось, ну я вам кажу localhost. Ось. Порт вказуєте той, що ви вказали, якщо ви його змінювали, якщо не змінювали, в принципі, стандартний підійде. Ось. Ми створили підключення. Тепер запускаємо скрипт. Так, секунду. У мене тут, коли я щось таке виконую, то ну, просто мені боляче без цього. Не звертайте уваги. Ось, у нас запустився X0 VNC сервер. І тепер ми можемо з'єднатись. Ну, я зараз використовую ADB. Ось. Воно мене питає пароль. Ну, пароль теж стандартний. Ну, в принципі, можете натиснути запам'ятати, можете не натискати. Ось. Все. Ми отримали дисплей новий. І тепер ми можемо зробити ось так. До речі, я вам хочу сказати про ось ці ось артефакти. Вікно зникає і з'являється. Це проблема апаратного, ну, коли використовується апаратне прискорення. Якщо ви використовуєте вбудовану відеокарту, процесор, то таких проблем не буде. В принципі, якщо у вас є можливість використовувати вашу сесію без апаратного прискорення, то для цього краще її використовувати. Ну, але, в принципі, якщо вам воно не сильно заважає, то можна і так користуватись. Ну, якщо у вас є відеокарта, яка прискорює ваше графічне оточення. Якщо у вас вбудована відеокарта у процесор використовується, то у вас таких проблем не буде. Ну, наразі все. Можу ось так зробити, можу, наприклад, відкрити Firefox і взяти і перемістити на інший монітор. Ось. Тепер він в мене на іншому моніторі. Ну, в принципі, я можу зараз натиснути Ctrl-C. Ось. Все. У мене все вимкнулось. У мене вже немає ніяких віртуальних дисплеїв, ні нічого. Ну, в принципі, можете, коли запустили мій скрипт, можете виконати команду xrender і побачити, що Virtual 1 теж тепер активний і має деякі параметри. Ну і знову ж таки, вам потрібно вказувати параметри дисплею і розташування до підключення по VNC через те, що ви не зможете через графіку змінювати це. Ви це тут не зможете зробити, бо у вас будуть проблеми з відображенням. Краще через Xrender налаштовувати. Ну і все, в принципі. Я зараз ще зніму на камеру, як воно працює, і вам покажу. Ось, щоб не бути голослівним, я вам покажу. Ось в мене є планшет.
Ось те, що я тільки що показував. До нього йде шнур. Ось. І ноут. Ось. Виконуємо наш скрипт. О. Так. Та, це для мене трошки, чесно кажучи, проблема. <laughs> Ось. І просто на планшеті. Все. Тепер можемо той же ж Firefox запустити. І як би так скомпонувати? Ось. Ну, просто перемістити на інший монітор. Так. Можу, в принципі, його повернути назад. Можу, наприклад, у віконний режим його перевести і просто перетягнути. Ось. Ось. І ви можете його, наприклад, розгорнути ось тут. Є таке. Ну, щоб не бути голослівним, от, ну, в мене зараз все нормально працює, нема тих артефактів, таких, які були при апаратному рендерингу. Це зараз програмний рендеринг використовується. І, в принципі, ось, щоб не бути голослівним, що я там щось, якесь відео вам не включив. Ось. Все. Бачите? Тобто VNC сервер ще працює. Ну, у вас VNC, x11 vnc вже би впав, а X0 vnc сервер він буде працювати і далі. Ось, я зараз, бачите, я тисну, нічого не відбувається. Він намагається оновити, але нічого не відбувається. Я з'єдную назад. Оп.
Так, там провідник відкрився, файловий менеджер відкрився. Оновлюємо. Ага, ну, може, все-таки VNC сервер зупинив роботу. Ну, просто перезапустимо скрипт. Ось. Запустимо його ще раз. І просто. І у нас тут Firefox, тому що він був до того на іншому екрані. Доки ми його не закрили. Ось. Та й все.